Ford Ranger, десь сьомий рік. Пані привезла машинку з проблемою, що не вмикається повний привід. На табло він горить постійно, що машина наче їде на повному приводі. Тобто виглядає то... А, у нас там знята клема, бо незрозуміла машина. Завжди знімаємо клему акумулятора. Зараз почнемо то обдивлятися. По діагностиці вже глянув, помилок нема. Ось такий то пароход з такими цікавими наліпками. Навіть не знаю, чи то ремонтувати, чи не ремонтувати, віддати як є. Промовчу про ті наліпки. Тож спробуємо то подивитися. Взагалі, пошукав по схемах, блок керування повного приводу немає ніякої діагностики шини КАН. Тобто він просто працює сам по собі. І у нас так відбувається, що коли ми перемикач повного приводу клацаємо, нічого не відбувається. На табло завжди горить чотири В Д, але по факту машина фактично їде тільки задніми. Тож спробуємо то поремонтувати. Добралися до блоку роздаточної коробки. Отак то виглядає, то вже зняв. Почав шукати схему, щось не дуже знаходив, але по номеру друкованої плати, по ось тому, знайшов схему. Така сама схема на Каранда, на Тайгері, на багатьох машинах той блок Hitachi йде на такій простій роздатці. Тож зараз поки що перевірив живлення маси, то все є. Зараз будемо перевіряти саме, саме далі сигнали входні та вихідні, що воно намагається робити чи, чи не намагається. Тож продовжуємо. Під'єднали блоком. Ось у нас тут на табло висвітлює чотири ель. Зараз у нас переключатель стоїть по середньому положенні. І згідно схеми у нас посередині він не до чого мусить не під'єднаний. В одному положенні він з'єднується з четвертою клемою, в іншому з шістнадцятою. Зараз включив до шістнадцятої клеми. Дивимося, що у нас тут є напруга підтяжки. Перемикаємо, падає до нуля. Тобто дроти до перемикача одна половинка ціла. Зараз підключимо до іншої, перевіримо.
Інша сторона перемикача так само відпрацьовує. Тож, то свідчить про те, що у нас вхідні сигнали його влаштовують. Далі будемо шукати, як мусить стояти перемикачі отут от в актуаторі. Тут є актуатор, сервопривод роздатної коробки з перемикачами. Будемо дивитися, в якому положенні вони мусять стояти і що далі воно мусить робити. Можливо, вони там щось запали в якомусь положенні і то не відпрацьовують. Тож далі з тим розбираємося. Перевіряли проводку. Проводка, в принципі, по схемі все було добре, живлення всі доходили. Все було наче добре. Смутило той факт, що як все стояло на машині зібрано, на той програмній пластині, на всіх виводах була умовна логічна єдиниця, тобто всі були розімкнені. Ну так, по досвіду, ну, не мусить бути, якщо коробка все нормально, адекватно працює, хоч щось би було б замкнуто, що коробка мусила бачити, яке положення є на той програмній пластині. Тому зняли той моторчик, перевірили дроти від блоку керування до моторчика, вони були цілі. Так само тут не дуже подобається то з'єднання, то просто то не пайка, нічого, то просто скрутки з термоусадкою, причому звичайно без клею. То все живе під машиною, і воно то все в майбутньому в будь-якому випадку згниє. Тут воно тут десь натикано вже, тут хтось тикав, вимірював. Ну, коротше, зідзвонилися з власницею. Е, був рідний, перевірили, що дроти умовно правильно під'єднані, бо можливо було таке, що хтось тут щось брав і напутав. Ну, тому в будь-якому випадку, як воно зняте, зараз то поремонтуємо, зробимо нормально. Так само подав живлення на моторчик, перевірили, що воно нормально рухається, без питань. І в якомусь, ну, коли воно рухалося, в принципі, замикалися контакти. Тобто там все добре, все замикається. Таке відчуття виглядає так, що воно вперлося в якесь крайне положення, розімкнувся той, та програмна пластина, і блок керування побачив аварію, просто його вимкнув. Тож наразі зараз то все поремонтуємо, спробуємо його поставити на машину, коробку поставити в якесь положення і той моторчик провернути в то положення, і потім, можливо, тут від, від'юстірувати. Тут є такі гвинти, що можна трошки порухати, щоб воно стояло в нормальному положенні. Тож на початок спробуємо то зробити і далі подивимось, як воно працює. Бо коробка, крім того, ще має всередині датчик обертів і має ще соленоїд, який включає муфту. Можливо, був такий стан, що коробка не побачила обертів, коли було включене якесь положення, і вона просто вимкнула та перейшла в аварійний стан.
Тож тут ремонтуємо та знову все перевіряємо. Так як моторчик нормально рухався і програмна пластина там нормально не згнита, ну бо вона нова. Але тут проблема з якістю проводки була, то поремонтували в будь-якому випадку. Зараз спробуємо поставити наш моторчик в якесь положення адекватне. Знайшов таку табличку, як воно в якому положенні мусить бути. Зараз якесь положення виставимо, щоб воно було саме в тому положенні. І спробуємо так само виставити роздатку. Подивитися, чи воно співпадає, по-перше. Ну і подалі, як воно там відпрацьовує. Бо як було, коли я його знімав, на всіх контактах була умовна єдиничка. Тобто нічого не було під'єднано. Тобто було по п'ять вольт, умовно чотири з половиною на всіх контактах. І то положення енкодер off. Тобто, скоріше, що то неправильне положення, коли в тому положенні воно було. І тому воно не працювало, бо, е, в принципі, роздатка має три положення, тільки зад, е, повний привід і повний привід з поніжайкою. І в тих положеннях бачимо, що нема такого, щоб було всі одинички. Тому зараз спробуємо то правильно поставити і перевірити, чи буде працювати. Цікаво, цікаво. Поставили назад привід. Виставили його в положення тільки задній привід, ну, тобто, мовно, нормальний стан його. Включили. У нас спочатку щось заблимала лампа, <clears throat> не пам'ятаю, або чотири В Д. Коротше, вона заблимала, при наступному включенні запалення нічого не відбувалося далі. Тобто мотор воно не рухало, нічого, почав знову перевіряти проводку. Е, перевірив ще раз дроти, що все ціле, що ніде я не схибив нічого. І почав просто міряти на роз'ємі, на, вірніше, не тут, а тут. Почав міряти знову напругу. І хоча у нас привід стояв в положенні, що у нас тут замкнуті були два контакти, фактично на блоку тут було на всіх контактах п'ять вольт, тобто опорна напруга була тут, якщо подивитися, то всередині блока є підтяжка до плюс п'яти вольт. І на всіх контактах була підтяжка. Почав дивитися ще раз, і у нас ось двадцятий контакт, ну, мусить всередині мати жорстке з'єднання на масу. А у нас, у нас, якщо подивитися, маса повинна бути дванадцятий двадцять п'ятий контакт. Тобто у нас тут можна побачити на платі, в принципі, є надписи. Тобто у нас ось той контакт, то двадцять шостий, то у нас живлення плюсове, тобто ми рахуємо двадцять шість, двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять три, двадцять два, двадцять один, двадцять. Тобто з цієї сторони дорожок у нас немає. З цієї сторони вже подивився, так само дорожок у нас немає. Тобто у нас той контакт мусить всередині в платі з'єднатися з масою. Зараз, якщо поміряти, маси то й немає. Причому, якщо вірити Якщо вірити схемі, то та маса ще є масою силовою до датчика частоти обертів на роздатці. І воно у нас фактично не з'єднано. Тож зараз спробуємо то з'єднати, або щось хтось десь спалив якось, або є якась несправність блоку. Якщо вірити, в принципі, власниці, то наче вона каже, що її блока міняли, але то таке, нікому не вірю. Тож перевіряємо. Зараз з'єднуємо то з масою. Єдине, що з'єднає не жорстко, з'єднає там, напевно, через лампочку, щоб якщо щось десь щось закорочено, щоб у нас тут нічого не повигорало. Тож продовжуємо. Приїхав інший блок, новий поставили, зразу не запрацював. Підключили світодіод по інструкції блік-кодах. По Форду таке не знайшли, знайшли по Коранду. Бо там схожий блок стоїть, по блік-кодах сварилися на той моторчик і почав роздивлятися назад, прикрутив те, що було рідне. Воно так само не запрацювало. Зняли ту програмну пластину, що побачили, що тут вусики, по-перше, вже паяні, а по-друге, один з вусиків валяється просто, просто рядом. Звісно, що воно нормально не працювало. Розбираємося далі, бо не хоче зразу так працювати. Намагаємось знайти правильне положення, як воно мусить стояти початкове, спробувати то включити. Розібрали, задаю, що ту частину від нового мотора, то Китай був, щоб подивитися, як то виглядає всередині, бо тут воно зламано, на тому, на рідному і були проблеми якісь, почав дзвонити, щось воно не співпадало. Ну і звісно, що воно не співпадало, бо взагалі по-іншому то зроблено. Тому навіть якщо покласти від тої частини, де початок, то взагалі воно по-іншому зроблено. Тож те, що приїхало на машині і вже на іншому С Т О міняли, звісно, що у них так само воно не запрацювало б, бо воно не таке. Тож зараз спробуємо щось комбінувати з двох один. Тобто на ту частину зараз спробуємо то поставити, щоб тут зараз вистачило тої висоти того всього, зібрати з двох один та перевірити, чи буде воно так працювати. Чим далі, тим цікавіше. Так як ставити в будь-якому випадку нічого нема, бо той новий моторчик по Форду там коштує щось вісім тисяч злотих, то десь дві тисячі доларів, грубо так. Шукаємо, що можна зробити. Почав передивлятися уважно по контактах. Коротше, китайці поміняли малюнок тої друкованої плати, але вони просто поміняли порядок того. Тобто, якщо тут уважно все передивитися, то якщо взяти так по номерах контактів, то на першому перший то буде третій на заміннику, другий то буде перший на заміннику, п'ятий то буде другий на заміннику. Коротше, вони поміняли малюнок того.
Тому, звісно, що на минулому С Т О воно не запрацювало, бо люди з'єднали просто по порядку, як воно було. Тож зараз вирішимо, як то правильно з'єднати, бо тут вже що на одному, що на іншому тут по три-чотири з'єднання. Ну і якщо то пробувати, то збирати, щоб потім не розбирати. Зараз якийсь будемо тут комбінувати той роз'єм інший, щоб воно вже було один раз, бо тут по декілька скруток не дуже то виглядає. Тож спробуємо далі то збирати. Тож взяли роз'єм з такими пінами позолоченими, нормальними, з нормальними резинками. Тож зробили проводку від мотора до роз'єма, перепінували, перепінували проводку зі сторони машини. То ще зараз ще позаплітаємо нормально, але ще спробуємо то перевірити, як воно працює. Е, бо до того сварилися на мотор, до того сварилися на той позиціонер блік-кодами, що не робив, не працювало. Вирішив то все позаміняти, щоб воно вже було перероблено, бо клієнт вже місяць машина, та який вже третій місяць машина стоїть, то, то було керування чекали, то часу не було, щоб її загнати. Тож зробили, зараз спробуємо то перевірити. Продовжуємо ми по тому злощасному форду. Коротше, все ж таки перепінували згідно схеми. Коротше, купа тут було всяких замірів, передивлянь, перемірювань. Коротше, собі такі нашвидко зробив собі таку табличку, оригінальні піни на тому заміннику, як вони стояли, піни на рідній, на рідному штекері. Тут був такий роз'єм, він наче був герметичний. Ну, мусив був герметичний, але він вже з часом згубив ту свою герметичність і вже попадала волога, піни вже роздовбані, то контачили, то не контачили. Крім того, тут вже є заламана така ізоляція. Ну, можна було то все ще ізолювати. Але, коротше, що зробили? Взяли просто інший роз'єм, фордовський, іншої конструкції, іншої форми, та просто то перепінував. Поки що трошки приспустили її, щоб було видно колеса. Спробуємо завести та подивитися. Так, у нас горить машинка повний привід, стоїть на чотири, на чотири аш, на повний привід стоїть. Так, спробуємо то поставити на два.
Так, у нас в будь-якому випадку помилка потухла, бо до того у нас блимала там машинка і нічого не працювало. Так, у нас зараз стоїть два аш. Пробуємо, включаємо умовно драйв. Подивимося. Попереду не крутиться, позаду у нас крутиться. Зупиняємося. Пробуємо включати чотири аш. У нас заморгала машинка. Так, мусить воно вскочити. Ага, вскочило, перестала блимати, тож вона перемкнулася. Перевіряємо. У нас крутяться спереду. У нас крутяться позаду. А, дивимось чотири ель. Воно блимає, не знаю, чи мусить воно перестати блимати. Треба буде інструкцію почитати, як воно мусить спрацьовувати. Чи то треба на нейтралі, можливо. Так, ага, на нейтраль. Поставили на нейтраль, тримаємо гальма. Включили чотири аш. Хм. Ага, переключилось. Включилось просто на чотири. Перемкнулося. Переключаємо на чотири понижайку. Ага, переключилось на чотири поніжайку. Включаємо драйв. Наче крутиться всі чотири. Наче працює. Наче працює. Тож, зараз там трошки причешемо ту проводку. Будемо збирати та спробуємо виїхати, перевірити. Якщо все добре, то віддаємо клієнту, хай поїде перевірити. То треба ще блок той закріпити, бо поки що висить, мотиляється. Тож такий собі затяжний ремонтик. Тож, якщо нічого далі не вискочить, то машинку на цьому будемо віддавати.